Добрий вечір. Хочу, що сказати, да, що я розкажу вам те, що хотіла би розказати. Той час, поки я говорю, можна писати в чат Zoom повідомлення, якісь питання, що би хотілося там визначитись, з чим розібратися. І після того, як я коротенько завершу, чим би я хотіла поділитися, я з задоволенням відповім. Якщо я чогось не знаю, а я не можу знати все, бо іноді цієї інформації поки ще немає, я допишу, знайду і тоді поділюсь в чаті або поділюсь вашим особистим повідомленням. Коротенько про себе, тому що хтось мене знає, хтось зі мною вже спілкувався. Мене звати Наталія Омельченко. Я займаюся освітою за кордоном з 2011 року, це вже 14, ну, 15 рік. До того я була викладачем Українського університету, я багато працювала в різних системах освіти, всіх рівнів в Україні, тому мені, в принципі, легко розуміти систему університетів Європи, да, як це зсередини, і рецензувати, рекомендувати і якось радити, да, що варто, що не варто, на що варто, на що не варто звернути увагу. Словаччина. У нас все ще залишається два варіанти вступу. Вступ в університети зі вступними іспитами і без вступних іспитів. Є програми без вступних іспитів. Завжди є порада подавати пакет документів там, де є вступні іспити, готуватися, йти здавати, особливо коли ви на це вже знали, розраховували, планували. І обов'язково підстрахуватися, подати пакет документів в той університет, де немає вступних іспитів, для того, щоб бути зарахованим. Якщо ваша мета бути в Словаччині, якщо ваша мета виїхати в Словаччину, якщо ваша мета перебувати в Словаччині. Дуже широка практика, коли діти перевступають після першого року навчання, наприклад, на ту програму, яка їм подобається, або сподобається в процесі. Бувають такі випадки, коли діти перевступають, наприклад, IT-програму в Кошицькому технічному університеті, через рік перевступають на IT-програму в Словацькому технічному університеті. Тобто це абсолютно нормальна історія. Може так бути, тому готуйтесь на вступ якби в різні університети, мінімально два, можна і в три подаватися університети. Все це залежить від того, що треба платити реєстраційний внесок і робити переклади документів. Вступ без вступних іспитів. Традиційно є такий зразок довідки.
З 8 по перший семестр 11 класу, вона на словацькій мові загружається в електронний кабінет студента. Дуже важлива річ. Не нівелюйте, будь ласка, автобіографія, резюме, теж словацькою мовою, оплата рекрутаційного внеску, безумовно, фотографія і різні анкетні дані для реєстрації, заповнення цього кабінету абітурієнта. Скрізь є своя система, десь це там МАІС-система, десь в якихось університетах своя система цієї електронної рекрутації. Но тим не менше, дуже важливо вчасно і правильно це все заповнити, щоб воно було як потрібно. Після попереднього зарахування ми розглядаємо самий позитивний варіант. Саме позитивний варіант можна розраховувати, коли у вас гарні оцінки. Якщо оцінки не дуже гарні, то тоді треба думати. І треба розуміти, да, що все ж таки є певна конкуренція. Ну, навіть факультет виробничих технологій в Пряшеві бере багато людей, 120 ліцензійний обсяг, 4 спеціальності, це 480 людей. Це супер. Але все ж таки, ну, все одно є якась межа, коли оцінки мають бути пристойними. Тому виправляйте свої оцінки, розмовляйте в школі, здавайте якісь додаткові штуки, да, тобто, ну, для того, щоб оцінки в довідки були гарними. Після попереднього зарахування, якщо університет готовий вас прийняти, нагадаю, що це буде лист про попереднє зарахування. Дуже часто його сприймають як все, ми вступили. Ні. Потрібно буде після отримання зробити апостильне свідоцтво про повну середню освіту, переклад судовим перекладачем словацьким і в університеті зробити нострифікацію. Раніше нострифікацією займались районні відділи освіти, тепер самі університети. В принципі, заповнюється певна форма, подаються всі документи, і університет має визнати ваше свідоцтво про повну середню освіту, те, що воно тотожно словацькому. Без нострифікації людину зарахувати до навчання неможливо, тобто отримати статус студента нереально. Дуже часто після попереднього зарахування є якийсь дедлайн, з цього року це з'явилося, є певний дедлайн, коли треба оплатити студентський квиток. І це дуже така цікава штука, тому що якби подав на 2 чи 3 спеціальності, чекаєш іще інших зарахувань, чи будуть вони, чи не будуть. І тут треба платити там 45 євро за студентський квиток. Факультети таким чином хочуть впевнитися, що ви таки прийдете до них і будете навчатися з ними. Тому буває таке, що людина платить за два студентських квитки, а потім уже пізніше вирішує, на яку спеціальність іде. Ну, це додаткові витрати, ви можете це врахувати, тому що так от факультет зараз хоче якомога раніше вас долучити до себе і бути впевненим, що ви вже їхній студент. Вступ зі вступними іспитами буде розподілятися для три етапи.
Перший етап, да, документальний. Все одно подаються оцінки з 8 по перший семестр 11 класу, автобіографія, резюме, така мотивуюча, де ваші досягнення всі розписані. Оплата рекрутаційного внеску, анкетні дані. І другий етап будуть реєстрації на іспити. Вони бувають різними. Перший момент – це коли треба окремо зареєструватися на мовний тест, отримати, оплатити його, там, да, приблизно 30, від 30 євро до 130 євро зараз тест мовний можна зустріти. Отримати мейл про те, що ви запрошуєтесь на таке-то число, оплату вашу бачать і так далі, і прийти написати, отримати сертифікат. Зазвичай сертифікат не видається в дату, коли ви пишете іспит, його ж потрібно ще перевірити. Тому треба здати іспит і ще дочекатися сертифікату. Тому дуже важливо спланувати, коли у вас завершується подача документів, щоб всі сертифікати зайшли до дати завершення подачі документів. Десь вона завершується 31 березня, десь завершується 30 квітня. От до цього моменту має сертифікат зайти. Ну і реєстрація на профільний іспит теж відбувається по-різному. Десь треба самостійно записатися, десь написано, що якщо ви пройшли процес рекрутації, оплатили рекрутаційний внесок, за 7 днів на мейл прийде запрошення на іспит. Його, як правило, треба роздрукувати, взяти закордонний паспорт і піти на іспит в призначену аудиторію, корпус і так далі, які треба заздалегідь теж знайти, прогулятися, щоб не запутатись і не запізнитися. Якщо ви запізнитесь, наступний іспит вас не пустять. Етап 3. Після попереднього зарахування, знову ж таки, якщо ви ж вас вже готовий бачити, все одно апостильоване свідоцтво про повну середню освіту подається і нострифікація. Лише нострифікація дозволяє повністю вам стати 100% повноцінним студентом, навіть коли ви пройшли всі іспити. А мовні курси з іспитами. У нас буде запис цього відео, можна подивитися. Цей перелік може трішечки розширюватись, але цей перелік взятий з сайту Словацького технічного університету. Це ті мовні школи, які визнає цей університет, відповідно, визнає більшість других університетів. А на цей момент там дуже так і ще незрозуміло розписано, і коли вони хотіли би у 26-му році провести ці мовні іспити. Але я думаю, що на початку 26-го року з'явиться графік, вартість, що, де, коли, як можна приїхати і цей іспит написати, і головне – отримати коли сертифікат. Інформація щодо вступу. Я хочу звернути вашу увагу, бо я зараз дуже часто стикаюсь з тим, що мені там, ну, пересилають різні листи там від різних компаній, посилаються на різні сайти і так далі.
Дивіться, всі люди, які співпрацюють зі Словаччиною, такі агенції, як моя, там інші агенції, всі працюють з одинаковим масивом інформації, але те, що ми розміщуємо на наших сайтах, воно може бути трішечки застарілим або може містити помилки, навіть листи, розсилки і так далі. Найголовнішим джерелом достовірної інформації є тільки сайт факультету і спеціальності. От тільки те, що написано саме там. Тому що частенько зустрічаєш, коли ти присилають, от ви сказали там вступні іспити, а от у мене тут в розсилки, мені прислали, тут немає вступних іспитів. Дивіться, у минулому році була така ситуація, коли університет Шафарика в Кошиці, вони поставили спочатку, значить, вступ без вступних іспитів, і в кінці грудня змінили умови вступу і поставили сертифікат B1. Тобто ви могли отримати інформацію, що там без вступних іспитів, але на кінець грудня ця інформація вже застаріла, бо університет взяв і змінив раніше опубліковані умови. До речі, я думаю, що і у цьому році будемо дуже уважні. От ми в групі Telegram з вами вже там списувалися, давала посилання, подивіться, от тут без вступних іспитів, да, ось Константина Філософа в Нітрі, от пише там, да, без вступного іспиту, та-да, факультет, да, природничих наук. Але треба дивитися далі. І ще в грудні заходити дивитися, і ще в січні заходити дивитися. Вони можуть змінити умови вступу, таке буває. Тому тільки сайт спеціальності конкретної словацької мови переклали через Google-перекладач, або ж діти вивчають словацьку, читають. Це тільки джерело достовірної інформації. Що стосується вступу в університети, як можна його оптимізувати, зараз існують, і це не єдиний, це просто той формат, який мені відомий і з яким ми давно працюємо. Є, наприклад, семестровий курс словацької мови в Братиславі. Це 380 годин мови. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви там підвисаєте з мовою і так далі, ви можете піти на такий курс, отримати гуртожиток, поселитися в Братиславі, ходити на заняття в економічний університет, тут перейти в Україні на дистанційне навчання. Мультипредметний тест ми бачимо, що в цьому році словацькі університети не вимагають, тому з січня по червень перебувати в Словаччині, ходити на вступні іспити, отримувати сертифікати, консультуватися з кураторами, вони там допомагають і так далі. І таке теж є, якщо в цьому є потреба. Тобто є варіанти прямого вступу з України, є варіанти, коли ти можеш на семестр, є, безумовно, річний курс, але є варіанти, коли ти можеш поїхати на семестр і там уже оці півроку вирішувати, ходити, здавати сертифікати, вступні іспити, да, перебуваючи безпосередньо там.
Легалізація. Одне із самих складних питань на цей момент в Словаччині. Ну, не тільки на цей момент, я скажу, да, що крім 22-го і 23-го року, початку там, серпня, початку вересня 23-го року, легалізація відбувалася завжди дуже складно в Словаччині. І зараз ми з цим стикаємося. Да? Тобто у нас є два варіанти. Ми можемо оформити захист, ми можемо оформити студентський ВНЖ. Студентський ВНЖ потребує фінансового забезпечення, потребує довідку про несудимість, потребує пакету документів, який треба подати. Що стосується захисту, є проблема записатися, просто отримати електронну чергу на захист. Це ціла система, треба сидіти, ловити ночами ці дати для того, щоб записатися. Комусь вдається, комусь не дуже вдається. У нас є 90 днів перебування, і можна сидіти, якщо вже зовсім ніяк, то тоді вже писати мейли в службу тимчасового захисту і просити допомоги в реєстрації, тому що вже не перший рік дуже важко з цим моментом. Тобто зверніть на це увагу. Підготовка. Як підготуватися до Словаччини? Ну, по-перше, потрібно чітке розуміння спеціальності, бо, як ми сьогодні вже побачили, не завжди навіть ну, є можливість сформулювати назву цієї спеціальності. Да? Надо чітке розуміння спеціальності, що це за спеціальність, на яку ви вступаєте, як вона називається, де є її посилання і сторіночка, на якій ви будете відстежувати всі-всі-всі якісь новинки, які там є, що публікували. Друге, підготовка з профільних предметів. Все ж таки, ми стикаємося з тим, вже, з тим, який от рік уже, що батьки оцінюють оптимістично, наприклад, знання з математики, бо репетитор, бо готувалися до мультипредметного тесту і так далі, і так далі. А коли дітки приходять до університету, все одно виникають певні проблеми, тому що, знову ж таки, словацька школа 12 років, наша 11 років, є оцей рік різниці, є трішечки різні підходи. Тому зверніть увагу на профільні предмети, все ж таки, ці предмети, а що ви будете вивчати, план навчальний, він на ваших сторіночках спеціальності опублікований, які предмети. Якщо, наприклад, в промисловому менеджменті на першому семестрі є хімія, і ви знаєте, що у вас там з хімією от зовсім-зовсім ніяк, то краще якось підготуватися, щоб потім цей предмет здати. Тому що якби вроді як де промисловий менеджмент, де хімія, але це або факультет матеріалознавства, або факультет виробничих технологій, тобто там такий предмет є на першому семестрі. Вивчення словацької мови до рівня B1 мінімально, тому що частина спеціальності університетів готові прийняти вас з сертифікатом B1. Самі конкурсні, самі популярні вже зараз виставляють сертифікат рівня B2, це Коменський, це Словацький технічний університет, частина факультетів. І рівень B2 – це, звісно, високий рівень, тому якщо у вас є час, готуйтесь, якщо у вас менше часу, просто інтенсивніше готуйтесь. В листопаді-грудні подача документів. До подачі документів що має бути одне з найголовніших? Свіженький закордонний паспорт. Тому що той закордонний паспорт, з якого вже пройшла реєстрація, він потім іде у всіх документах про попереднє зарахування і так далі, і так далі. І дуже-дуже, ну, недобре, якщо цей паспорт там через півроку завершується, бо він завершується ще до вашого в'їзду в Словаччину на навчання. Тому на листопад-грудень, коли йде подача документів, потрібен свіженький паспорт, комусь дають на 4 роки, комусь на 10 років, який можна подавати з пакетом документів. Здача іспитів березень-червень, творчі спеціальності – січень. Ну, творчі спеціальності раніше подаються, да, там до кінця листопаду мають вже бути зареєстровані і подані документи. У вересні приїзд, оформлення захисту, пошук житла десь із серпня, да, починається. А в цьому році ми мали таку ж історію з житлом, що гуртожитки отримали не всі. Приблизно 30% отримали гуртожитки, 70% не отримали гуртожитки, змушені були шукати, і це стосувалося вперше Пряшева. Раніше всім там хватало місць. Ну, Кошице традиційно вже третій рік не вистачає гуртожитків. Ну і інші міста, там в Нітрі більш благополучно, в Братиславі теж були моменти, коли не дали гуртожиток. Це інший кошторис, але старайтесь уже зараз придивлятися якихось агентів, якісь агенції, є групи в Телеграмі, які ведуться, групи в Фейсбуці, які ведуться, які виставляють житло, щоб можна було зорієнтуватися, які ціни. Можливо, ви ще з курсів мовних знаєте людей, які їдуть навчатися і так далі. Ви можете заздалегідь якось теж комунікувати стосовно того, вдруг з кимсь прийдеться винаймати житло, наприклад, там трикімнатну квартиру там, на 4 хлопців, да, щоб у вас було заздалегідь кого пошукати. Тому зверніть на це увагу, тому що це один із самих таких кропітких моментів, коли треба приїздити і дивитися на свої очі те житло. Дистанційно теж не зовсім вдається, тому що словаки, ну як завжди, да, є попит, є пропозиція. І буває, що ця пропозиція з такими жахливими умовами, що, в принципі, ну, десь в цоколі, десь якісь кімнатки задорого. Ну, є ажіотаж, тому є такий попит, тому дистанційно я не раджу взагалі нічого орендувати в Словаччині, лише по приїзду, щоб ви своїми очима бачили, що там людські умови, та, пристойні умови, якось так, що може дитина там існувати. Ну, головне, да, вивчення мови.
Підготовка до самостійного життя, тому що, розумієте, якщо в цьому році дитина пішла на захист, бо університет їх записував централізовано, Кошицький технічний університет записав своїх студентів подати документи на захист. Дитина прийшла не на захист, а в Макдональдс, перепутала адресу, хоча в листі стояли GPS-координати. Ну, треба звернути на це увагу, да, що все-таки є певні такі моменти самостійності, коли попереджали, що ти поїдь зарані, подивися, де це знаходиться і так далі. Все одно запізнився і все одно там щось не знайшов у містечку, в якому живе всього 70 тисяч людей. Це печалька, це, чесно кажучи, навіть ну, не зрозуміло, як це, але це такий симптом того, що ну, трішечки буває, не зовсім підготувалися ще до самостійного життя. Ну і мотивація. Найчастіше я чую таку мотивацію, що якби не війна, ти б не їхав навчатися. Це дуже демотивуюча мотивація, тому що вона переводить людину в режим очікування. Як тільки війна завершиться, все, можна нажати кнопочку, да, і швиденько збирати речі і їхати обратно. А мотивація має бути все ж таки отримати гарну освіту. Та ти приїздиш за гарною освітою, а не просто ти тікаєш від війни і переходиш в режим якось перебути, якось там побути і не думати про те, як тобі навчатися, а просто якось так от цей час, да, щоб він якось пройшов. І тільки-тільки якийсь там волшебний колокольчик задзвонить, що щось десь якось стало краще, то бігом схватити чемодан і поїхати додому. Ну, я сподіваюся, що це не про це, але я часто бачу, що студенти реагують саме так на пом'якшення, да, тому що відкрилося 18-23 в'їзд-приїзд, частина людей бігом з України поїхали в Європу шукати щастя, вже почався навчальний рік, тому поїхали просто от, закрив очі, аби куди. А є невелика частина людей, які навпаки кинули навчання і поїхали в Україну до батьків. Такі люди є, їх немало. І це дуже дивує, тому що ти все-таки вчишся там, ти студент, тобі треба якось завершити і так далі. Тобто, за чим ти туди виїхав тоді? І це є певне питання. Тому дуже хотілося б, щоб ви звернули увагу на мотивацію, яка би дозволила все ж таки завершити навчання, тому що освіта – це процес, диплом – це процес. Що ви хотіли би отримати в результаті такої освіти? У кожного, напевно, є якась своя відповідь. Питання. Що хотілося б уточнити стосовно Словаччини?
Немає питань. Дивіться, я сьогодні в чаті відповідала стосовно тих напрямів і спеціальностей, які ви вибирали, до яких ви приглядалися, чи є, чи немає ще умов вступу. Пункт перший. Якщо десь ще немає умов вступу, вони от-от з'являться. Пункт другий. Вони можуть змінюватись. Не забувайте, будь ласка, про це. Їх можуть раз там і десь в грудні змінити. Тому все ж таки базовий пакет документів, він в основному догружається тоді, коли ви вже маєте цю довідку з 8 по 11 клас з оцінками. І, ну, можна, в принципі, пізніше трішечки його все загружати, якщо ви не впевнені в тих умовах вступу, які є в тому чи іншому університеті. Далі. Сьогодні бачили, наприклад, той же сільськогосподарський університет в Нітрі має онлайн-співбесіду. Зверніть увагу на те, що онлайн-співбесіду треба ретельно тренувати. Взагалі, усне мовлення треба ретельно тренувати, тому що наші дітки, вони от в всіх заходах теж так приймають участь, як і дорослі, от всі з виключеними камерами, та, всі такі чорні квадратики. Якщо зараз включити камеру і гарно говорити словацькою, відповідати про твою мотивацію, про твій рівень словацької, чому ти йдеш на цю спеціальність, при цьому дивитися в камеру, при цьому посміхатися, бути доброзичливим, бути комунікабельним і так далі, да, це є умова вступу насправді. Тобто є онлайн-тест, який ти здаєш, а є іще співбесіда про твою мотивацію. І це дуже цікаво, тому що наші діти вже стільки років на онлайні, але все ж таки виглядають в онлайні вони не завжди гарно і не завжди говорять так, щоб це спонукало приймальну комісію дитину прийняти в університет. Я вже не кажу про якісь усні співбесіди, там тет-а-тет, коли ти з незнайомим викладачем, там замдекана або ще кимось, да, і ти ще не студент, і ти маєш поспілкуватися. Будь ласка, зверніть на це увагу. Цих моментів стає все більше і більше. Багато університетів вводять відеомотиваційні есе і так далі. Тому тренуйте це. Онлайн потребує тренування, щоб дитина там виглядала мотивуюче для викладачів взяти до себе такого студента. Тобто, навіть якщо він щось говорить трішечки з помилками, на це можуть простіше подивитися, але він має бути комунікабельним, доброзичливим, мати бажання спілкуватися, замотивованим на цю спеціальність, багато чого знаючим про цю спеціальність. От уявляєте, да? От зараз можете від 1 до 10 оцінити, як би зараз змогла би пройти таке онлайн-співбесіду ваша дитина.
Є час, є можливість, є всі платформи Zoom і так далі, які дають можливість записувати всі свої спічі, потім передивлятися, тренуватися і так далі. Будь ласка, попрацюйте над цим. Добре? Питання? Немає питань. Я дякую, що ви завітали. Дякую, що ви приділили час Словаччині. Я сподіваюся, що це буде ваш вибір, тому що це гарна країна, спокійна країна. Вона трішечки зараз змінює умови вступу, але все одно у нас залишаються доволі привабливі варіанти, які можна обрати, і гарні спеціальності, на яких можна навчатися. Завжди можна на сайті profesia.sk перевірити цю спеціальність, чи є по ній робота потім в Словаччині, скільки за це платять, чи достатньо цього, щоб закрити ті амбіції, які є у майбутнього студента, теж це потрібно досліджувати. Ну і я бажаю всім вдалого вступу. І до наступних зустрічах, на наступних вебінарах будуть з'являтися новини, будемо обов'язково вас інформувати. Гарного вечора і тихої ночі. До побачення.